Зимові канікули на Полтавщині планують розпочати 22 грудня. Триватимуть вони 2 тижні. Це та інші питання обговорили на онлайн-нараді з актуальних питань діяльності освітньої галузі Полтавщини. Взяв участь у ній перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Ломешко. Зокрема, зазначив він, розглянули питання забезпечення безбар'єрності у навчальних закладах. Депутатський корпус обласної ради безперервно підтримує цей напрямок.
Особи, яким необхідно забезпечити доступність або більшу доступність, більш якісну доступність, кількість таких дітей зростає, в тому числі за рахунок внутрішньо переміщених осіб. З певними громадами обговорювалось більш конкретне питання забезпечення безбар'єрності, хоча б мінімальний рівень. І, відповідно, в окремих закладах, в громадах ми постійно опікуємося цим напрямком. І справа в тому, що це і звернення від громадських організацій, це йдуть звернення від жителів громад.
Обговорили на нараді і питання відключення електроенергії під час освітнього процесу, розповів голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Зібрати зусилля всього викладацького, вчительського складу всієї області для того, щоб і в таких екстремальних умовах, які в цю зиму входить навчальний процес у будь-якому навчальному закладу, щоб ми зібралися і черговий раз подолали ці перешкоди і дали дітям знання, на які вони потребують. Ми звертаємо і на цифровізацію, ми звертаємо і на інші проблематики. Зараз олімпіади буде проводити Мала академія наук.
Також на нараді обговорили підсумки проведення першого етапу учнівських олімпіад та особливості підготовки до другого обласного етапу. У рамках зібрання нагородили подяками обласної ради окремих представників освітньої галузі за якісну співпрацю з обласною радою та профільною комісією.